Домінік Луазо, грунтопокривна троянда. Відео знімаю на різних етапах квітування. Веду його як шраб, підв'язкою до опори. Як ми бачимо, ще один пагін, куча бутонів. Ця троянда постійно квітнуча на протязі всього сезону. Одні пагони відцвітають, вона тут же випускає ще з купою квіточок. Це квіти е, в білій гамі, вони напівмахрові з красивими золотисто-червоними тичинками. От ще такий от пагін. Нагадую, що ці бутони, вони мають розовинку на стадії формування квіточки. Потім ця розовинка зникає.